Хто винен у розриві ваших стосунків, відносин? Давай подивимось, хто насправді. Можливо, там зараз якась відьма вилізе. Королева жезлів. Ну, жінка вогняна, яка дуже хотіла. Вона тут все робила для того, щоб твоя пара не спала по ночам, боялася, переживала. Що вона саме робила? Ну, била по ваш... Вона тут плела інтриги між вами. Причому такі, виставляла тебе хитрим лисом. Тут вона кошечка, типа, да, а ти хитрий лис. Я от питаюсь, чому ця жінка от так діє? Тому що ти від неї відмовився. Хто ця жінка тобі? Ти від неї колись відмовився. Ієрофант – це якась твоя колишня дружина або колишня жінка, з якою ти довгий час мав відносини, яка колись, можливо, була якоюсь важливою для тебе жінкою. Тут оця жінка отак от все зробила. Для чого це все зараз? Ну, вона по тузу чаш, ця жінка, що до сих пір, тут неважливо, може бути таке, що ти вже 10 років з нею розійшовся, але вона тут все одно вірить в те, що ти повернешся в відносини. Добре, а для чого, а що саме, от мене цікавить, що саме вона робить, щоб ваші відносини розрушалися? Якось б'є по грошам, по робочим питанням, по питанням, коли ми в житті щось робимо і хочемо, щоб, ну, заробляти гроші. Чомусь от по грошам вона б'є. Тобто вона якось енергетично щось робить і магічно, і енергетично таке, що воно б'є по грошам. Ця історія з грошима робить тут між вашими стосунками, в ваших стосунках робить вам проблеми.